Вітання! Я Уляна Федорова, завідувач відділення естетичної медицини та практикуючий косметолог з досвідом понад п'ятнадцять років.
Я Косюта Мирослава Андріївна, лікар-дерматовенеролог, косметолог з досвідом понад шість років та викладач курсу естетичної медицини.
Разом з командою лікарів-науковців ми створили інноваційний курс, вперше на західному регіоні, курс по естетичній медицині.
На нашому курсі ми готові поділитися своїм досвідом з доказовим та клінічним підходом.
Що саме на вас чекає? Практика на сучасному обладнанні, авторські протоколи, доказова база та супровід від викладачів із реальним клінічним досвідом.
Теорія на нашому курсі – це готові лекції, які ти можеш переглянути у будь-який час. А практичні заняття – це живе відпрацювання навичок на сучасному обладнанні під керівництвом лікарів-практиків. Такий формат поєднує гнучкість онлайн і цінність живої практики.
Які формати навчання? Групові, індивідуальні та інтенсиви. Після завершення диплом та сертифікат і готовий старт у новій професії.
І головне, після курсу ти отримаєш диплом державного зразка від коледжу "Монада" і Львівського медичного університету. Набір уже відкрито.